Привіт! Мене звати Юля, і це моє відео на тему «Я журналіст». Пригадую, ще з дитинства я добре писала різні твори, любила читати, була допитливою та цікавилася навколишнім світом і всім, що в ньому відбувається. І якось моя мама допомогла мені зрозуміти, що саме ці якості ідеальні для професії журналіста. Журналістика приваблює мене з багатьох причин. Будь-який журналіст, він завжди в курсі всіх подій, що відбуваються. Він може написати про них і поділитися важливою інформацією з публікою. Також в цій професії мені подобається великий вибір можливостей. Навчаючись на факультеті журналістики, згодом можна працювати і в газеті, або в глянцевому модному журналі, і на телебаченні, і на радіо. Навіть в інтернеті. Це відносно сучасний напрямок. Мене більше приваблює робота в газеті чи в журналі, де я би змогла розвивати свої письменницькі навички та створювати цікаві розповіді, які будуть читати люди. Втім, з іншої сторони, і для телепроєктів також необхідні автори, що створюють сценарії для телепрограм. Професія журналіста в мене завжди асоціюється з рухом. Вона вимагає від тих, хто присвятив їй своє життя, постійного руху вперед. Вона приваблює своєю різноманітністю, непередбачуваністю та навіть неординарністю. Журналістика – це одна з найцікавіших професій. Жоден інший різновид діяльності не дає такої можливості для самореалізації. Правда, є в роботі журналістів і елемент небезпеки. Вони нерідко вирушають в гарячі точки, вони нерідко виявляються в центрі небезпечних ситуацій. Вони ризикують собою, щоб пролити світло на той чи інший інцидент. Іноді, особливо у світі політики, на них навіть можуть відбуватися замахи, якщо журналіст не боїться відкрито писати правду і говорити про те, про що зазвичай мовчать. Засоби масової інформації називаються четвертою владою, бо від них справді багато чого залежить. Тому журналістів часто ненавидять, провокують судами, нерідко і вбивають. Але від цього їх менше не стає. Крім цього, на журналіста покладається велика відповідальність. Він не повинен брехати і дезінформувати публіку. Він повинен завжди перевіряти інформацію, мати честь та гідність, адже до того, про що він пише або про що говорить, прислухаються маси, які на основі цього формують свою думку. Наприклад, люди, які працюють в так званій жовтій пресі, вони навряд чи мають право вважатися гідними журналістами, оскільки вони поширюють цілковиту брехню. Якщо я стану журналістом, я завжди буду притримуватися високих моральних принципів, щоб мої статті були захоплюючими і правдивими. Також я б хотіла, щоб мої статті були завжди корисними. Я буду шукати захоплюючі сюжети, брати інтерв'ю в цікавих людей і постійно працювати над собою попри всілякі труднощі.